I run the bands up, I make it bust. I wanna dance, baby, I ain't in no rush. I wanna fuck, but I'm tryna.
Братва, всім салют, знаходимося зараз на конференції Incrypted, про яку я вам говорив неодноразово. Вам обов'язково, сука, треба, щоб ви поставили лайк. Я це говорю зараз сам собі, я не знаю, хтось може подивитися, може три людини, але їм салют передаю. Владос, розкажи, будь ласка, чим займався до крипти взагалі?
Коротше кажучи, доходяги працював в сфері обслуговування завжди.
Угу.
Я хотів би, звісно, щоб крипта змінила моє життя, але ще не час, походу. В принципі, заробляю небагато, до 2000 доларів.
Ну, це пока, це пока.
Зараз я працюю в компанії продуктових магазинів по всій Україні Близенько, там відповідаю за цінотворення, за моніторинг цін.
Угу.
І паралельно я, звичайно, займаюся, розвиваюся у крипті.
А чого взагалі прийшов в крипту? Типа, як ти от щелчок такий в голові думаєш, їбать, хочу займатися криптою, все.
Познайомився з одною людиною, яка вже працювала в сфері крипті, яка вже розвивалася. І він такий: "А давай щось попробуємо". Проходить місяць часу, я звільняюся, і ми з ним пробуємо.
Крипту именно, да?
Так.
Розвиватися.
Так, це було спочатку в сфері нод, а вже звітом через знайомство ми перейшли в дропи.
Угу. Не, оце, блядь, знаєш, хто це нахуй? Руслана Сафін, Роман Собко, Дар'я Голинь, Антон Равлюк, Анжеліка Горохпольська, я не поняв, а де Андрій Отіс є? Де Мішаня Отіс Крипто?
Take off the foo-foo, take off the cloud chase, take off the Wi-Fi, take off the money.
Я в ахує, ребят. Я там, наверное, і секунди 10 би не продержався. Я б нахуй би сразу спригнув би і сказав: ребята, все, хуйня, ну ваша криптовалюта.
Take off the runway, take off the Cairo, take off the Sandro Pay, 5 days stay, take a quarter mil and 5.
Позаду мене зараз представники BitGet. Є такий момент, що вони співпрацюють із криптанами і дарують їм квиточки на Ла Лігу, поняв? Можна поїхати в Іспанію на Реал Мадрид і подивитися на Кріштіану Роналду, на Бензему, на Рамоса, на Касільяса. Правда, вони нахуй закончили 10 років, блядь, назад. Ну похую, да? Я в футболі розбираюся, ребят. Біржа BitGet сама топова біржа, сама лучша. Ну, сама найкраща. Я надіюсь, вони мені дадуть за це квиточок. Якщо ні, то пошли вони на.
Thought I told you time and time again, this shit won't stop.
Мені, короче, CEO Binance, поняв, ну, Кент мій, недавно набирав, каже, оце мій номер телефона, запиши, якщо що, якісь вопроси там по ринку, мінуса, плюса, поняв, десь ти ушов, ми сразу корректируємо ринок, і ти виходиш в плюс. Набираємо братана щас. Ну, поняв, потому що що, ну, я з ним договорився, ми з ним лучше.
Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Як же ж так?
Back show by show, I'm tryna triple and double the
Якщо зараз спіймаю сигарет першого разу, біток в цьому році буде більше 150 тисяч доларів.
Pooping at 25 rolls, all great interior, whenever it's cloudy. Every day better my growth up check.
Так, короче, братва, ми зараз стоїмо до одного атракціона такого, де можна достати якусь ігрушку від Binance. Сука, я стою тут уже 40 минут, не дай Бог, я нічого не достану. Роз'їбашу тут все, блін. А куди вставляти?
Пиздуні нахуй, блядь. Не оця, а оце слідуюча.
А ты понял, они...
Ой-ой-ой.
Бля.
Давай, Діма. Охуеть, пацани, виріжемо, це виріжемо.
Я понял.
На годиннику 18:26, конференція вже підходить до кінця. Там така жара, можна спотіти їбеням. Доволі цікавих людей зустрів, щось з ними там перекинулись, пару словечок закинули. Сказати, що щось нове дізнався, в принципі, не сказати. Я, бля, і старе <laughs> нічого не знав.
Самий основний і головний сенс в таких конференціях – це знайомство з людьми новими, да, якимись однодумцями, створення якогось певного ком'юніті і оточення поруч з собою, з яким ти зможеш в цілому працювати надалі.
Міша у нас сьогодні гость, Otis Crypto. Ребята, приїхав зі Львову на наступну конференцію, думаю, так само, може, я зроблю якийсь підгон по квиточкам, скільки вони б не стоїли. Головне, щоб ви були готові дати газ з іншого міста, як Мішаня. Я йому позавчора, да? Маяку, Міша, ти так сів, блядь, красиво, наче ми на якомусь інтерв'ю, поняв? <laughs> Сів, оце, наче, сука, Гордона якогось, поняв? Сука, ну я кажу, до останнього думав, що ти не приїдеш. Що тобі вообще сподобалось, давай по конференції. От ти не заїбався? Що які...
Я не заїбався, трошки підмучився, тому що конференція, рахуй, вже, якщо до 8 години, це 9 годин.
Да.
Конференція топ.
Топ, да? А от суми, які, сука, ти заробляєш, ти мені можеш сказати чи ні? Кажи, я заробляю п'ятерку зелені там.
100 тисяч в місяць, отак от. Отак.
Міша заробляє 20 гривень, якщо хочеш заробляє як Міша, ой, Крипто, телега. От, сука, хуйню наснимали, блядь.
Дуже дякую, дуже дякую Отіс за таку можливість.
Будь ласка, дякую.
Неймовірна людина, дуже щира, всім раджу.
Давай кулачок, у мене рука мокра, давай. Вся інформація, яка публікується в каналі, всі проекти, які теж публікуються в каналі, всі відпрацьовуються мною. Зараз у мене акцент на проєкті Abstract. Я надію, що роздасть дуже хороший дроп. $100 хоча б нам, щоб роздали. Та й взагалі, коротше, ребятки, дивіться, все, всім крипта, всім салам. Otis Crypto, связь Карась. Влад, дякую, що з тобою знайомий все своє життя, що ти прийшов, показав, що ти якби підписчик, поняв, що ми зробили таку постанову. От грав, блядь, я з тобою розчитаюся, це актор театра імені Франка, ви, щоб ви зрозуміли. На слідчу конференцію ти також виграєш квиточок, грим зробимо, поняв, щоб люди просто, ну, розуміли, що інша людинка, а також, ну, ти будеш єдиним, поняв, все. Otis Crypto, связь Карась.